Доброго дня, малята! Давайте посміхнемось новому дню, матусі, один одному. Гарно. Приємно дивитися, коли тобі посміхається людина, у якої білесенькі, чистесенькі, рівнесенькі зубки та чистий подих, так? А завдяки чому людина змалечку має такі зубки? Так, звісно ж, кожного ранку, кожного вечора ми йдемо до ванни чистити зубки. А хто ж нам допомагає? Так, це зубна паста та зубна щітка. Сьогодні день народження зубної щітки. Зубки є у тварин, у людей. А які бувають зубки? Так, малята, у вас зубки молочні. Вони прорізаються у дитини, потім випадають. Замість них виростають нові зубки. Більше зуби вже не виростуть, тож якщо за ними не доглядати, вони жовтіють, вкриваються чорними цяточками. Це вже, діти, хвороба, карієс. Якщо його не лікувати, зубки спочатку стануть дирявими, погано будуть пахнути, а потім зовсім зруйнуються. Але ж коли ми після їжі полоскатимемо ротик, будемо чистити зубки, цього ніколи не трапиться. Зубна щітка та її подружка, зубна паста, помічники кожної людини. Колись зубна щітка мала ось такий вигляд. А зараз вона ось така. Придумали зубну щіточку китайці. На палички з бамбуку вони причеплювали щетинки. А в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році американці винайшли нейлон. Саме з нього робиться зараз щетина. Вона гарно чистить, миється та швидко сохне.
А потім вже з'явилася електрична зубна щітка. Тож давайте запам'ятаємо, діти, що день народження зубної щітки двадцять шостого червня. Дякуємо тобі, зубна щіточка, що бережеш наші зубки. З днем народження тебе, дорогенька!